Каже Алтрес де Київ, ситуація в київському «Динамо» тривожна, сповнена сумнівів і невизначеності щодо майбутнього команди, але ось відповідь, яку шукають вболівальники. Але перед цим підпишіться на наш канал зараз, щоб ви не не пропускайте тут жодних оновлень, насолоджуйтесь і залишайте свій лайк, про YouTube, завжди надсилайте вам наші нові відео тут, тож перейдемо до новин. «Динамо» переживає непростий час, програвши дві домашні гри поспіль. Ця ситуація породжує багато питань і невизначеності щодо майбутнього команди. Основна проблема, яка спричинила ці поразки, досі не зрозуміла, але, сподіваюся, у головного тренера буде більше інформації та часу, щоб вирішити, як команда може покращитися та знову перемагати. Ще про тренера багато хто дивується, що він сказав після тих невтішних матчів. Чи була якась важлива розмова, яка могла змінити траєкторію команди? Ці питання хвилюють багатьох уболівальників «Динамо». Більш того, видалення важливого гравця зі стартового складу може повністю змінити динаміку команди і, відповідно, вплинути на її результати. Як це вдасться зробити і як команда адаптуватиметься до цих змін, залишається тільки здогадуватися. Ще одне занепокоєння – обмежена кількість контрольних матчів, які «Динамо» зіграло на зборах. Різниця в рівні між дитячим і дорослим футболом величезна, і відсутність досвіду в офіційних іграх може негативно вплинути на команду. Однак одне можна сказати напевно, вболівальники команди прагнуть отримати відповіді та побачити позитивні зміни у грі команди. Привіт, шанувальнику, чого ти очікуєш від цієї команди? Залиш свою думку в коментарях, що дуже важливо, і слідкуй за оновленнями.